Ялта в найближчому майбутньому приєднається до шефських організацій вітчизняних військово-морських сил. З одноденною робочою поїздкою для обговорення потреб військовослужбовців до українських моряків завітали представники Ялтинської міської ради, з якими зустрілися і наші кореспонденти.
Згідно з указом президента України, питання шефства над збройними силами місцеві органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування областей України надають шефську допомогу з'єднанням, військовим частинам, військовим навчальним закладам, установам та організаціям Збройних сил України. Представники курортного центру Криму міста Ялти теж бажають взяти активну участь в покращенні стану Збройних сил та поповнити когорту шефських організацій Військово-морських сил України. Територіально місто Ялта знаходиться всього за 80 кілометрів від Севастополя, морської столиці нашої держави. І співпраця з надання шефської допомоги повинна бути плідною, конструктивною і, звісно, двосторонньою. Саме для обговорення двосторонньої співпраці прибули до командування флоту ялтинські гості.
На основании указа президента о осуществлении шефской помощи Ялтинский городской совет приехал на встречу с командованием военно-морского флота. Мы хотим, в свою очередь, помочь как командованию, так и вооруженным силам, военно-морскому флоту в частности, по выполнению данного указа. Но в первую очередь для того, чтобы мы гордились своим флотом, мы гордились своими вооруженными силами, чтобы они были на достойном уровне и, соответственно, выглядели. Поэтому будем со своей стороны оказывать всю возможную материальную помощь, шефскую помощь, ну и совместными действиями будем приглашать наших допризывников в гости в Севастополь и будем ждать в гости также и командование военно-морских сил.
Шефська співпраця з регіонами України налагоджена вже давно. З роками контакти тільки зміцнюються. Ялтинські гості вважають свою місію почесною і гордяться співпрацею саме з військово-морськими силами України, адже однією зі складових подальшої роботи є військово-патріотичне виховання молоді.
В советское время служба в военно-морских силах – это была наиболее престижная служба. Очень многие стремились служить на флоте, а кто не попадал уже на флот, шли в вооруженные силы. Хотелось бы, чтобы те времена вернулись обратно, и чтобы наша молодежь, у них опять появилось желание служить на флоте и гордиться тем, что они отдали время защите Отечества именно на море или на океане, ну, в военно-морских силах.
Першочерговим завданням своєї роботи ялтинські шефи визначили допомогу в покращенні умов несення чергової вахтової служби та покращити під'їзд транспортних засобів до штабу командування військово-морських сил.
Що стосується шефства, то, звичайно, це не односторонній рух в одному напрямку. Ми теж маємо можливості щодо воєнно-патріотичного виховання молоді в першу чергу. І ми із величезним задоволенням будемо це робити в місті Ялта. І я впевнений в тому, що у нас будуть дружні стосунки із містом, і з владою міста Ялта для того, щоб і військово-морським силам було від цього користь, і місту Ялта також від нас буде, звичайно, ефект від цієї співпраці.
Будемо сподіватися, що подальша співпраця між військово-морськими силами України та керівництвом міста Ялти не тільки покращить матеріально-технічний стан вітчизняного флоту, а й значно посприяє престижу військової служби серед ялтинської молоді.